Вас дратує спілкування із рідною людиною. Ви виснажені після цього спілкування. У вас болить голова, бракує сил, трусяться руки, ви стресуєте. А це все тому, що такі стосунки аб'юзивні. А як їх подолати, зрозуміти, що становить основу аб'юзивних стосунків, про це сьогодні у нашому антистресі по-українськи. Отже, аб'юзивні або токсичні, вампіричні, нещасні, насильницькі стосунки. Насамперед маємо з'ясувати, що таке аб'юзивні стосунки. Слово «аб'юз» має походження англійське, але воно синонімічне, тобто в різних джерелах буде називатися по-іншому. І, до речі, в наукових джерелах ну, вкрай мало про це інформації. В основному формулюється як насильницькі стосунки, жорстокі стосунки, вампіричні стосунки, псевдоенергетичні стосунки різної характеристики, але вони за собою мають в основі, передбачає, що хтось у когось забирає усі психічно, а то ще і фізичні сили. Отже, ту людину, яка у вас у спілкуванні забирає всю вашу енергію, всю вашу силу, весь ваш потенціал, ресурс, теж, як хочете, називаєте це поняття, тобто забирає однозначно щось, таку людину називають аб'юзер, агресор, садист. Ще є поняття дотичне до цього газляйтинг. Про це окремо можемо поговорити. Але це людина, яка однозначно негативно впливає на вас.
Що робити, якщо такою людиною є близький родич або взагалі батько, мати?
Звичайно, якщо ця людина у вашому оточенні десь на роботі, десь сусіди, можна якось обмежити своє спілкування з такою людиною, уникати, причому не треба різко, не вздумайте це робити, бо агресор завжди буде нападати на вас, аб'юзер, агресор, як хочете, нагадую, називайте, нападатиме до того часу, поки ви будете відповідати на оцей напад. Як тільки ви перестанете реагувати, або будете реагувати зовсім в інший протилежний спосіб, це далі, одразу на вас перестануть нападати. Тому на роботі це варто просто обмежити фразою на кшталт «Ой, ви хочете поговорити? Ем, вибачте, дуже поспішаю, не маю часу». Вам потім можуть прив'язувати, а якраз маніпуляція – це дуже сильна зброя агресора-аб'юзера. Він буде казати, ти не хочеш зі мною спілкуватися, ти робиш усе, щоб уникати спілкування зі мною, щоб витягнути у вас почуття провини. Не ведіться і зразу шаблон інший застосовуйте.
Я бажаю, але ну так немає коли. Боже, я такий виснажений, такий нещасний, я така виснажена, така нещасна, скільки працюю, жалійтесь. І причому не брешіть, кажіть правду. І цим просто одразу покажете, що ну немає у вас чого зараз забрати якої енергії. До речі, це тема не однієї розмови. Але що робити, коли така людина ваша близька? Тато, мама, брат, сестра, чоловік, дружина. І ви ну ніяк не можете обмежити спілкування із нею. Інколи це доходить до розлучень. Дуже часто це доходить психосоматично до онкозахворювань, інфарктів, інсультів, тобто до летального випадку. І зараз ми з вами розглянемо перші правила, які потріб-, яких потрібно дотримуватися при отаких аб'юзивних стосунках. Насамперед з'ясуйте, чи дійсно, якщо це людина, ваша рідна людина, чи варто вам перебувати з нею на одній території? Бо правило є таке, правило перше. Ця людина, ви її не зміните, ви можете тільки змінити своє ставлення до неї. Ми ніколи нікого не змінимо. Ми змінимо тільки себе. Ми змінимо своє ставлення до цієї людини, а відтак ми трішки змінимо поведінку, не саму людину, а її поведінку. Наступне правило, що якраз у спілкуванні, саме через спілкування, навіть інколи невербальне, тобто через погляд, через жести, через дотики до вас, у вас можуть бути отакі контакти. І треба розуміти, як саме це все виявляється. До того ж, перед тим, як убезпечувати себе від цих стосунків, треба знати, які є види аб'юзивних стосунків, види насилля. А воно в нас є фізичне, це коли вас б'ють, психічне, це коли вас психічно знищують фактично, будемо уточнювати це поняття. Економічне, це коли обмежують у вас або у фінансах, або в можливості заробити ці гроші. Тобто це економічне і сексуальне. Сексуальне – це ви розумієте, якщо відбувається постійне сексуальне насилля. І тепер поїхали стосовно першого типу, от якраз і не першого, а другого типу психологічне насилля. Воно, щоб ви знали, найпоширеніше. І психологічне насилля, воно вже притягує до себе економічне, сексуальне, фізичне. Бо як тільки ви піддалися психічно на це, причому на відстані, бо для фізичного і для сексуального треба прямий контакт. А для економічного і для психічного це може бути відстань в тисячі кілометрів, коли дзвонять до вас по телефону і хочуть вас принизити. Як здійснюється психологічне насилля? Вас принижують при всіх або принижують віч-навіч, ну, тобто чи в прямому контакті. Намагаються всіляко е, принижити вашу самооцінку, опустити її вже нижче, далі нікуди. Можуть маніпулювати вами так, щоб ви робили те, чого ви абсолютно не хочете робити. А маніпуляція, вона завжди на користь маніпулятора, того, хто маніпулює.
У вас хочуть сформувати почуття страху, провини. Навіть не образи, а провини, щоб ви постійно виправдовувалися. Отже, якщо ви постійно виправдовуєтеся перед людиною, відчуваєте постійно провину, якщо ви боїтеся сказати щось не так, чи боїтеся цієї людини, якщо у вас занизилася самооцінка, вкрай уже далі нікуди, виникло купа комплексів неповноцінності, а я вже мовчу про фобії і манії. Вітаю, ви спілкуєтеся із аб'юзером. І тому слово «вітаю» тут, звичайно, умовне. А ви маєте розуміти, що якщо не можете обмежити територіально і взагалі процесуально, тобто перестати взагалі спілкуватися з цією людиною, насамперед маєте подбати про те, щоб поводити себе правильно в такому спілкуванні. Варіант А. Досить часто мобільні телефони використовуються для таких аб'юзивних стосунків. Взагалі, моє дослідження показало, що відколи мобільні телефони ввійшли в такий масовий ужиток, а це на хвилиночку, ну, двадцять років, тільки двадцять років, але це уже покоління, то аб'юзивних стосунків стало набагато більше. І набагато більше стали скаржитися клієнти на те, що після розмови з людиною їм дуже важко, у них шумить у голові, їм погано, у них самопочуття негарне, у них трусяться руки, у них підвищене серцебиття, підвищений тиск, вони вилучені із процесу нормальної конструктивної життєдіяльності на цілий день. Бо коли раніше для спілкування треба було не просто підійти до людини, а щоб ще в обох був час для розмови, то зараз дзвонять будь-коли і будь-як.
Що робити, коли аб'юзер мама або батько? Як коректно обмежити коло спілкування з ними?
От буквально за пару днів до мене звернулися кілька клієнтів стосовно аб'юзивних стосунків із батьками. Причому в одному випадку перебувають на одній території, тому телефона не потрібно, це вже як додатковий засіб, там іде прямий зв'язок, а в іншому випадку дистанційно. На багато сотень кілометрів, але постійно телефонує і принижує на кшталт. Ти така сама, як твоя мама, а твоя мама поганої поведінки із лайливими словами, або твій батько, він нікчема, і ти весь у свого батька. Він, і починаються лайливі слова. І, в принципі, дитина має вислуховувати про те, що батьки якісь не такі, вони добрали не того партнера у своєму житті. Але то їхній вибір. Найперше правило, запам'ятайте, якщо до вас телефонує людина з аб'юзивними стосунками, а ви вже це визначили наперед щодо перших телефонних розмов, за тими критеріями, що сказала, Будь ласка, перше правило – не відповідайте одразу на телефонний дзвінок. У жодному разі. Навіть інколи клієнти скаржаться, що у них уже під час дзвінка починаються отакі от е, треморні якісь е, моменти. Людина вже хвилюється, їй вже погано. Правильно? Бо це тригер. Це вже у вас умовний рефлекс, як у собаки Павлова. Тобто зателефонував дзвінок, ви знаєте, що буде потім, і у вас уже навіть без самої розмови виникають наслідки цієї розмови. Так працює наша психіка. Формуємо інший, абсолютно іншу звичку. Про формування звички в попередніх відео. Тому намагайтеся, щоб сформувати отаку от позицію, просто знайти в собі сили не брати телефонний, не, не брати слухавку. Якщо ви починаєте казати, то це ж буде ображатися. Стоп. Давайте з'ясуємо, що аб'юзер, який забирає у вас енергію, не такий нещасний, бо він набирається від вас сили. Дуже часто, на жаль, це стається у старшого покоління щодо молодшого. Старше покоління втрачає фізичні сили цілком природньо, бо організм старіє. І потребує інтуїтивно. Тобто знаєте, що переважна частина цих людей навіть не розуміє, що вони виявляють аб'юзивні стосунки. Отже, ви не берете телефон, слухавку і навпаки відкладаєте в сторону. І чекаєте, поки перестали дзвонити. Отут може бути ситуація, коли до вас дзвонять десять разів поспіль, тим паче не беріть слухавку. Скажіть, що відпочивали. Хай краще тут збрехати, але ну, придумайте, що ви щось робили, йдіть і робіть дійсно в іншу сторону, бо я сама не схильна брехати. Я просто відкладаю цей телефон і я кажу правду, я не могла взяти слухавку. І я не пояснюю, чому. Може аб'юзер запитувати, а чому ти не могла? А була зайнята. Я дійсно завжди зайнята чимось, тому я відкладаю слухавку, іду в іншу кімнату і щось роблю, щось виконую. Але у цей спосіб я якраз убезпечую себе від того, що аб'юзер саме тут і саме зараз за запитом аб'юзера, бо дзвонить, значить запит саме тут і саме зараз, узяти у вас гарний шматок вашого ресурсу. Енергії, називайте гарно. Я показала це ось так от, тому що це ж синонім із поняттям енергетичний кліщ, енергетичний вампір. Як їх розрізняти, це в окремих відео. Але маємо розуміти, що якщо ми не піддаємось на цьому, тобто наш вибір – дозволити із себе випити кров чи ні. Для прикладу я завжди це пояснюю. Влітку ви сидите на вулиці, підлітає до вас комар. Це класичний вампір. Він хоче вашої крові. Ви це знаєте.
Ну, бо ж не добрий день він прилетів вам сказати, він прилетів вас укусити, випити крові. Це нормально. Ваші дії. А ви жертва. І ви дивитеся, як комар сідає на ваше тіло і п'є з вас кров. Вітаю, це мазохізм. Тобто ви хочете болю і дозволяєте комару випити з вас кров. Або ви альтруїст до тварин, і ви хочете, що ну комар теж має жити, хай він поп'є з мене крові. І таке буває. Але якщо це буде десять комарів, ну давайте почнемо все-таки з одного. Варіант Б. Ви відганяєте цього комара. Нехай летить до тієї особи, яка захоче його допустити до себе. Захоче, або йому вдасться укусити когось. І варіант В. Ви нещадно б'єте комара, тому що ця тварюка не має права на життя. А хто сказав, що не має права? Є маса у світі інших тварин, які поїдають комарів. І не буде комарів, то не буде цих тварин, пташок. А потім у нас весь ланцюг живлення екологічний зруйнується, тому що від нестачі комарів зникне одразу величезна кілька пташок та інших тварин. Жаб, про жаб я забулася. Так от, це ваш вибір – допускати цього вампіра до себе, допускати аб'юзера, чи хай поп'є з вас крові. Чи може аб'юзера просто сказати, вибачте, я зайнята, не можу поговорити? Чи убити аб'юзера, тому що він не має права на існування? Хто вам дав право це вибирати? Давайте оберемо шлях номер два, оскільки шлях А мазохістичний, а шлях В, він все-таки якраз теж жорстокий і <laughs> більше, певно, агресивний. Ми вибираємо взаємодіяти, встановити баланс, не дозволити, але разом із тим не зашкодити вашому аб'юзеру. І в цих ситуаціях, коли ви вже не відповіли на телефонний дзвінок, тепер відповідайте на нього. Тільки пізніше. Якщо у вас був стан тремору, зачекайте, поки це все минеться. Як це зробити, як заспокоїтись в окремих наших відео. Не нервуй, заспокойся, а як – це маса технік. Якщо ж ви довели себе до ладу, ось тепер можете, до речі, багато хто рекомендує в такому випадку, і це буддийська практика, це практика, до речі, як пояснювати, ви отак от пальчики можете навіть і не складати, це не обов'язково, я цього так не роблю. Але це можете подивитися про техніку вібрації, теорії кіл, взагалі називається техніка кола, і там є дуже багато різних, я варіанти різні називаю, бо вони звучать по-різному. І я вам пропоную подивитися там, от що таке, от хочете, приймайте це через поняття аура, тобто така певна уявна оболонка. Хочете, приймайте це через поняття наше біополе, тобто те, що ми виділяємо у вигляді позитивної енергії від нас. Ну, до речі, енергія може бути різна. От зараз у нас звучить сигнал тривоги, черговий в Україні, ми не стресуємо, ми в безпечному місці, наскільки це можна, і ми продовжуємо нашу роботу. Головне – виробити в собі правильну звичку життєдіяльності. І повертаючись до цього, ми маємо розуміти, що спілкуючись отак, ми оці от вібрації, коли ми робимо так, от беремо слухавку, і ще поки людина не взяла, не взяла слухавку з того боку, ви робите так. Це чисто фізичне поняття, ви починаєте вібрувати. І ваші вібрації, ну отак от відштовхують трішки, вони не такі гладесенькі. Тобто для аб'юзера вони будуть для вас, для нього вони будуть не такі доступні, тому що аб'юзер звик шукати шпаринку у вашій аурі, у вашому біополі, у вашій психіці, для того, щоб пробуритись туди. А ваша шпаринка – це ваша образа, це ваша провина, це ваш страх, це ваші ці всі тремори, це ваш стрес.
Що робити, коли аб'юзер каже «Я змінився, я більше так не буду»? Чи такі люди змінюються?
Якщо аб'юзер вам починає по телефону пояснювати, що я змінився чи змінилася, я вже так більше не буду. Ну, по-перше, це може бути дійсно маніпуляція і повна брехня. Аб'юзери рідко змінюються, але змінюються. Я дуже вірю в людей. І як справжня оптимістка вірю, що люди можуть змінюватися до кінця своїх днів. І я знаю таких прикладів дуже багато. Але як перевірити, покаже життя. А тут потіштесь, навчіться приймати людину такою, як є. Отут важливо розуміти, щоб не піддатися далі, ви маєте розуміти, це аб'юзер на сьогоднішньому етапі. Завтра дійсно може змінитися. Але перевірте спершу ці моменти. Повірте, але перевірте. І нагадую, що в одному із відео я сказала, приймаємо це все через вправу люди як тварини. Ну от уявіть собі, павука ж ми сприймаємо як павука, гадюку ми сприймаємо як гадюку, і ми ніяк не впливаємо, бо не вплинемо, щоб її змінити. Отак і на аб'юзера. Ми просто можемо маємо розуміти, що гадюка – це ось тварина, в одному тераріумі, з якої ви не повинні перебувати. Не повинні. Наскільки можна обмежити своє спілкування з цією людиною, особливо, якщо це спілкування через телефон. Якщо людина вам каже, що я змінилася, дайте відповідь: я дуже рада за тебе. Я дуже щаслива за тебе. Коли людина вже одразу перейде на якісь серйозніші маніпуляції, і ви відчуєте оцим своїм, своєю інтуїцією, що у вас вже щось дрижить у вашому тілі, це може бути, по-перше, ще звичка тригерити на цю людину, а може бути просто ще таке невідпрацьоване, або ваша інтуїція підказує такий ефект самозбереження вашого, що це усе брехня. Скажіть цій людині: поживем, побачимо.
Можете сказати, я дуже щаслива за тебе, я рада за тебе, але при цьому обов'язково перевірте, чи справді так людина почала робити. І після цього, коли людина вже не проявила жодних маніпулятивних дій, ну порадійте. Це чудово, людина, може, дійсно почала працювати над собою. Але якщо тільки перші ознаки, знайдіть в собі сили, а відкласти телефон. Що я роблю в такому випадку? Людина розмовляє, але якщо ми тримаємо слухавку біля вуха, прямо біля вуха, ну це, вибачте, прямий контакт із нашою головою. Це фізичне поняття, навіть не якесь енергетичне. Оці проміння, оце все, що йде від телефона. Це окреме дослідження. Візьміть телефон і просто, коли розмовляєте з аб'юзером, навчіться розмовляти з ним, відклавши телефон на голосовий зв'язок. Хай оця його негативна реакція йде, розсіюється по вашій кімнаті, ніж одразу вам безпосередньо в голову. Зробіть це таким способом. Тобто відкладаємо телефон і розмовляємо певною мірою дистанційно. І як тільки вас почали звинувачувати, а я не чую, що ти в мене віриш, тобто будь-які звинувачення, щоб витягнути з вас почуття провини, значить аб'юзер не змінився. Це просто спосіб продовжити розмови із вами, це спосіб розслабити вас, щоб ви піддалися на таку провокацію. Хочу сказати в захист аб'юзерів. Люди енергетично сильні інколи можуть піддатися таким провокаціям самого себе і бути аб'юзивними. Але все залежить від того ж, ми вибираємо бути гадюками чи жити з гадюками, бути павуками, тарантулами чи жити з павуками-тарантулами. І отут дуже важливий наш вибір і розуміння цього. І отже, якщо ми підсумуємо, ми сьогодні поговорили тільки про аб'юзивні стосунки завдяки засобам телефонного зв'язку, а не прямого контакту, то в такому випадку пам'ятайте, на, у нашому відео згадайте, які були критерії, що ви спілкуєтеся саме з аб'юзером. Далі. Подумайте про те, що прямо одразу безпосередньо при дзвінку не відповідайте на телефонний дзвінок, а зачекайте, поки людина там заспокоїться, навіть якщо десять разів, передзвоніть, але пізніше. Передзвоніть через деякий час, коли відчуєте, що там уже більш-менш спокійно. А як працювати із людьми, як взаємодіяти з аб'юзерами, коли йде прямий контакт, про це ми з вами поговоримо наступного разу. Бережіть себе, вибирайте, з ким бути і ким бути. Вибирайте не бути з аб'юзером, вибирайте бути із світлими людьми. Якщо у вас є можливість піти від аб'юзера, йдіть. Не чекайте, не шукайте якісь виправдання своєму мазохізму. А врешті, якщо ви його вибираєте, це ваш вибір. Сподіваюся, що ви зробите світлий вибір.